Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, п'ятнадцяте лютого сьогодні. І е, просите подивитися про те, що Китай, е, китайські компанії готуються розгорнути видобуток ресурсів на захоплених е, територіях України після підписання мирної угоди. Давайте з вами подивимося це питання. Давайте загально, мабуть, на зараз Китай і Росія, що у них е, стосовно України, да? Не в плані, як у них там стосунки, а стосовно України. В контексті України, які стосунки Китаю, який інтерес Китая і Росії на зараз, на сьогодні. Стосовно України, який інтерес? О. <clears throat> От вам і боротьба, п'ятірка жезлів, і політична боротьба, боротьба за свої інтереси, причому таке відчуття, що борються один, начебто один з одним, але один проти одного. Да? Тут така певна собі залежність є від якихось обіцянок, залежність від своїх бажань, тобто у них насправді ну, боротьба між собою. Да? Чи є в них якісь домовленості, або були, давайте, чи були в них якісь домовленості Росія і Китай стосовно українських земель? Ох, чи були? Були і були і доволі давно, і доволі серйозно. Був інтерес, так, що це для Росії? Давайте, що це для Китаю? Що Росія обіцяла Китаю в плані наших земель? Може, щось і обіцяла, знаєте, тут е, цікаво, а, а до цього які обіцянки були перед початком війни. Зараз, панство, покажу. Значить, перед початком війни сто відсотків були, е, всі сподівались на перемогу Росії. Да? Тобто тут вже було прийнято рішення, було прийнято рішення стосовно дуже великих грошей, стосовно дуже великих ресурсів. Це про Україну, да? Це про помінятися, трансформувати. Я так розумію, король жезлів, скоріш за все, що про Китай, сидів і чекав, поки отримає якийсь свій шматок землі і ресурсів. Але цікаво, які були обіцянки, чи, чи щось обіцяла Росія Китаю. Обіцяла, але не так сталося, да, як гадалося, обманули.
Двійка пентаклів. На зараз намагаються викрутитися і е, все ж таки залишити за собою якусь частину тих ресурсів, частину тих земель, я так розумію, які на зараз є окуповані, будуть намагатися залишити ці землі за собою. Ну і про природні копалини ж в тому числі. Тут карти, знаєте, так, можуть з однієї сторони, можна сказати, що обіцяли або навпіл, або обіцяли одне, а потім, ну як знаєте, сказали одне, але е, думали вчинити геть інакше. Ну, тобто всі обіцянки Росії і Китаю стосовно наших територій, вони з самого початку були по маніпуляції, тому що Росія була залежна від певних ресурсів від Китаю. Була залежна від певних ресурсів від Китаю. Все ж таки на двох, скоріш за все, тобто вони тут виходять як партнери саме до початку війни. Китай з Росією мав певні домовленості. Ну, стосовно ресурсів, стосовно грошей, стосовно природних копалин і земель України, бо я питаю про що. Але карта смерті е, не врахували дуже багато, дуже багато питань, не все так сталося, як гадалось. На зараз, на зараз е, уточнила для себе, е, що на зараз. Е, є якісь домовленості. Я так розумію, що Китай все ж таки намагається отримати те, що було обіцяно їм до цього. Тут е, докладає до цього дуже багато зусиль. І, скоріш за все, що ще якась країна присутня, тобто ще якась сторона може бути присутня. І тут, знаєте, як тиск іде начебто з усіх сторін, і на Китай, і на Росію. Що це для Росії? Те, що вони обіцяли, ті домовленості, щось віддати, десь вийти, да? Віддати імператору, тобто віддати щось на розгляд, на користування в державну власність, чи як це сказати, да, для того, щоб там Китай користувався нашими землями, тобто це для них був би як новий шанс заробити багато грошей, посісти, можливо, якесь місце в світі, да, підвищити рівень заробітку для своєї держави. Імператор, десятка пентаклів, це, знаєте, як в світі стати більш заможньою країною, стати більш впливовою країною, тобто мати важіль впливу в світі не тільки для себе, да, тобто, ну, там, Сі Цзіньпін, а як і от, ну, вийти взагалі на інший рівень. А для Росії, ну, це від Росії до Китаю. Але Росія пішла від цих домовленостей, да, і вирішила вчинити по маніпуляції, вирішила вчинити інакше. Зараз подивимося, чи вийде в них, от це ваше питання, розглянемо. Значить, що для Китаю на зараз? Ем, очікували одне, чекали доволі довго, але знову ж таки не все так сталося, як було обіцяно. Ем, мова йде е, про землі і навіть про свої землі. Ви знаєте, тут виходить королева жезлів, я так розумію, що мова йде і про заселення земель, не тільки мова йде про ресурси. Тут є нехватка е, в своїх територіях. Нехватка в своїх територіях. Е, скоріш за все, що Росія готова, в принципі, пожертвувати і буде жертвувати якимось своїми територіями е, тепер задля, ну, бо, ну як це, не задля, а ну, так склалася ще ситуація, да, що доведеться тепер, можливо, віддати якісь свої території Китаю. Ну, тут конфлікт конкретний у них в цьому плані. Китай розраховував на одне, цього не отримав, тепер буде вимагати чогось, компенсації буде вимагати від, від Росії, щоб Росія чимось пожертвувала. Колесо фортуни, повернути щось втрачене. Ну, мабуть, мова йде про е, втрачені землі. Або, знаєте, як е, ми, типу, ми вкладалися, да, ми там щось робили, то давай тепер повертай нам. Значить, в, вступає, це, це про Китай, це про Китай. Дійсно, е, хотіли зайняти якусь позицію в світі геть іншу, але проблеми тепер у них там всередині. І хитається трошки влада у самого Сі Цзіньпіня, да? Тобто у них всередині, в самій країні щось, щось там панство рушиться. Може і за присутності третьої сторони тут мова може йти і про якісь санкції, тут мова може йти і про перекриття якихось доріг. Тобто буде страждати Китай в плані, ну, через світову політику, скажімо так. Ну, добре, що це все для України? Давайте так ще подивимося оці домовленості Росії і Китая.
Що вони, ну, стосовно України, що вони для України? Наші землі, наші території. Виключно так. Наші землі, наші території, можливо, заселення своїми людьми, да? Їх е, цікавили виключно наші ресурси. Ніхто тут не збирається Китаю нічого віддавати, знову ж карта смерті. Да, ну добре, давайте так. Ну, агресія з нашої сторони, король мечів вийшов. Давайте інакше, чи вийде? Взагалі, оця історія, що китайські компанії готуються розгорнути видобуток ресурсів на захоплених територіях України. Що це за приготування такі, боже, дуже багато грошей, землі, території. Хоч так, да, десятка кубків, хоч так. Те, що вони там собі готуються, нехай вони готуються, дійсно такі, такі домовленості між Росією і Китаєм є, але от бачите, як з самого початку, да, тобто викрутитися, так як не вийшло у них зробити це з самого початку, тепер під натиском Китай по дияволу вимагає виконання певних обов'язків, певних домовленостей, які були ще заключені Росією Китаю до війни, я так розумію, ну так як нам з вами карти показали. Але знову ж показуються три сторони. Була присутня ще якась третя країна, між ними відбулася сварка. Тобто на три сторони вирішили поділити наші копалини, наші ресурси, наші території на три країни в плані впливу. Тобто домовленості стосовно цього є. Тут хочеш не хочеш, а Росія, типу, як, знаєте, аби ну, підсластити чимось такого пряника якогось дати, да, тому Китаю, щоб не було собі гірше, вони хочуть допустити їх до цього. Ну, я так розумію, що а Китай, а Китай кажу, а Штати в курсі цього, що китайські компанії готуються розгорнути видобуток ресурсів. Штати в курсі, Штати в курсі, королева жезлів. Штати в курсі. Штати дали добро на якусь частину, да? Тобто Штати і самі в інтересах, тобто тут ідуть торги. От вам, будь ласка, оця, мабуть, третя сторона, Штати, Росія і Китай. Є торги в плані наших ресурсів, і Китаю виходить по пажу. Це якась там четверта частина, да? Тобто тут небагато в цій домовленості Штати. Хм.
Керують, керують процесом задля того, щоб, знаєте, як пропонують вирішення питання задля того, щоб піти від конфлікту якось так. Ну, вони начебто в курсі цих подій, да, начебто і в курсі цих домовленостей, але мають зовсім, ну, конкретний свій інтерес і самі тут по двійці пентаклів. Тобто не факт, що Китаю і Штати сильно дозволять це робити, тому що знову ж таки виходить та королева жезлів, а те, а це карта про, ну, те, що, ну, типу, ми в курсі, але ми самі зацікавлені в цьому, да? Тобто у нас також є свій інтерес в плані бізнесу, в плані цих копалин. Ну, давайте спитаємо, чи вийде у китайських компаній розгорнути видобуток ресурсів на наших територіях, захоплених Ерефією після підписання мирної угоди. Чи вийде у китайських компаній це зробити? Ні, друзі, не вийде. А, не вийде. Тут е, і в країні якась ситуація може у них всередині статися, і зміна, знову ж таки, домовленостей, зміна е, якогось посадовця, я не знаю, чи то на Росії, чи то в Китаї, тобто, ну, тут король жезлів по дияволу, це обмеження, обмеження в плані твоїх інтересів, обмеження в плані твоїх питань, твоїх рішень, тобто вони будуть від когось залежні. Да? Тобто спочатку ми собі вирішили так, а потім по королеві жезлів вимушені там комусь підчинитися. Дуже швидко зараз будуть розгортатися події і дуже швидко буде все змінюватися. Вони то, може, будуть і готові, може, тут якісь гроші вони вкладають, про щось вони думають, на щось вони розраховують, але п'ятірка пентаклів, вони будуть терпіти тут якусь невдачу. А що їм завадить китайським компаніям? Що завадить розгорнути видобуток ресурсів на наших територіях після підписання мирної угоди? Що завадить?
Як хвороба чиясь, як доведеться відмовитися від своїх заяв, доведеться відмовитися від своїх планів. Тобто не буде можливості виконувати дії, або доступу не буде до цих територій, або не буде можливості виконувати ці дії. Таке відчуття, що якісь нові, а, нові домовленості а, в плані перемовин, нові папери, тобто якось все інакше будуть домовлятися. А Китай ні, не, не бачу, щоб вони розгорнули ресурси. Чи дозволять Штати китайським компаніям розгорнути видобуток ресурсів на наших територіях після підписання мирної угоди? Штати дозволять? Ні, одразу. По хитрості Штати ні, не дозволять, будуть якісь обмеження. Ну, панство, будемо дивитися. Мабуть, треба переробити розклад на Штати і на Китай. У мене колись був, а, як ділитимуть світ. Хто ще не дивився, запрошую до перегляду, дуже цікавий розклад. Як будуть ділити світ в плані впливу, в плані впливу Штати і Китай після закінчення війни в Україні. Дуже цікавий розклад. Подивіться, будь ласка, я посилання, посилання на нього залишу в описі під відео. У нас є телеграм-канал, там, де ми з вами інколи також спілкуємося, приєднуйтесь, там також буває цікаво. Не забувайте про підписки, про вподобайки, не забувайте про донати, тому що ми з вами волонтеримо, і звіти по волонтерству також є в телеграм-каналі. Дякую вам велике за перегляд, за ваші вподобайки, за коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.